Всім привіт! Перед тим, як почати читати для вас, хочу вас дещ... вам дещо сказати. Першим ділом хочу сказати, що в мене є книжкова версія Лізки Мармизко, але в мене на планшеті є ще електронна, тому читаю вам електронну версію. А коли приїду на Україну, то буду вже вам читати книжкову версію. Ось так. А так починаємо. Наталя Ясіновська, Лізка Мармизко. Лізка Мармизко. Життя буття. Оповідка перша, у якій читач знайомиться з Лізкою Мармизко. Лізка Мармизко – звичайна дівчинка, яка живе з мамою і татом у звичайній двокімнатній квартирі п'ятиповерхового будинку. Вона, як усі діти її віку, а Лізі скоро буде дев'ять, ходить до третього класу звичайної школи, і все у неї ніби звичайно, окрім імені та прізвища. Вони римуються. І про що думали батьки, коли назвали дитину Лізкою Мармизко? Ну добре, прізвище не вибирають, хоча кажуть, його також можна змінити, якщо дуже захотіти. Так думала дівчинка Лізка, яку тато нагородив своїм прізвищем Мармизко. Добре мамі, після прізвища Ковбаса її й Мармизко влаштовує, але вона ж якраз мала розуміти, що доньку дражнитимуть. Тим гидким хлопчиськам та дівчиськам нічого навіть вигадувати не треба. Прізвище стало і прізвиськом, от тільки кликали не Мармизкою, а Мармизою. Ми хотіли, щоб ім'я було співзвучне з прізвищем, виправдовувалася перед Лізкою мама, кліпаючи очима й вдаючи, що не розуміє дочиного обурення. Свого часу Олена Мармизко дуже серйозно поставилась до питання вибору імені для своєї донечки і запропонувала своєму чоловікові Олексі, коли вони чекали дитину, аби кожен із них написав імена, які подобаються. Добре, а потім будемо викреслювати, поки не залишиться одне, яке влаштовує нас обох, погодився Ліщин тато. Краще ви ті імена животові зачитувала, я сама вибирала. Живіт спокійний, значить гарне ім'я. Якщо ж коливається в шаленому танці, ім'я не годиться. Я щосили гамсела всередину руками й ногами, почувши, що вони збираєтесь назвати мене Лізкою Мармизко. Та хіба, вибираючи ім'я, батьки прислухаються до думки дитини? Ні, а даремно, бо їй ще потім носитися з цим дурнуватим іменем усе життя, думала сердито Лізка. Із довжелезних списків імен тато одразу повикреслив Юль, Наталь, Оленок, Іринок, Тетянок та всіх інших нок. То дуже прості імена, а для своєї донечки хочу щось незвичайне. Добре ще, що мама Олена переконала тата Олексія не включати список відверто іноземні імена, і тут вже Лізка мусила погодитись, що Мішель, Кортні чи Дороті Мармизко звучало б дивніше, ніж Лізка Мармизко. Після численних викреслювань і дописувань імена зібрав в один список, у якому врешті-решт залишились два варіанти – Розанна та Єлизавета.
І Розана програла Єлизаветі. Ти маєш пишатися таким неймовірним поєднанням імені та прізвища. Воно ж римується. Історію про вибір імені Лізина мама завжди завершувала цією фразою. Мама Олена, яку всі шкільні роки кликала інакше як ковбаса, часом ще додаючи запитання «Ковбаса ти яка, варена чи копчена?», мала б здогадати, що дівчинці з іменем Лізка і прізвищем Мармизко у школі буде непросто, дуже непросто. Та Лізка давала собі раду, що часом докоряла батькам їхнім дивним вибором, особливо якщо мама сварила доньку, коли та приходила зі школи подертих на колінах колготах і замащених багнюкою спідниці та піджачку. Мама, а чого ти чекала від Лізки Мармизко? Мені постійно доводиться відповідати на запитання, Мармиза вмита чи не вмита, тож я її захищаюсь. Мама на такі заяви лише зітхала. А колготи зі спідничками замінила на штанці з нашитими шкіряними наколінниками. Довше проживуть. Учителька не заперечувала, бо добре знала норов Лізки, і до того ж таємно їй співчувала та відверто дивувалась, про що думали батьки, вибираючи дитині ім'я. Час ішов, і що ближче був дев'ятий день народження, то менше Лізка переймалася незвичністю звучання своїх імен та прізвища. Зрештою, зжилася з ними, адже вона і була Лізкою Мармизко, якби вона була не Лізка і не Мармизко, то це був би хтось ін... зовсім інший. Можливо, не було б тоді у неї такого хорошого друга, як Андрійко, а от цього Лізка вже не пережила би. Оповідка друга. Оповідка друга, у якій виявляється, що береза друг, а не дерево, і тому може впасти з велосипеда. Лізка майже не водилася з дівчатами. Про що з ними говорити? Про ляльки та одяг? Тьху! З ляльок вона вже давно, давно вже виросла. Ну добре, майже виросла, бо іноді все, все ж таки гралася. Дівчаче вбрання, всілякі сукенки з рюшиками, бантиками, легінси з рожевими серденьками, коротенькі спіднички, в яких і ногу по-людськи затерти не можна, не те, що на дерево вилізти. Їй все це не цікаво. Лізка любила ганяти на велосипеді роликах, лазити по деревах, грати у козаків-розбійників. Правда, вона вважала, що часом можна погратися з дівчатами, але не надто часто. Якщо Лізка й водилася з ними, то або з меншими, яких можна чомусь вчити й виховувати, або зі старшими, бо ними розповісти щось цікаве. Любка з четвертого поверху якось розказувала, що все все навіть лінійка складається з молекул, таких невидимих кульок. Лізку це вразило і взагалі було веселіше з хлопцями. І, звісно, не тільки штанці тому були причиною. З хлопцями можна було позмагатися, хто далі плюне, чи залізти через паркан на територію якоїсь дослідницької лабораторії, наламати бузку, чи набрати яблук. І головне не те, що там можна здобути, а сам процес. Треба перейти дорогу, ніби прогулюючись до магазину чи ще кудись. А потім завернути у провулок, озирнутися, чи нема перехожих або ворожих шпигунів, Якщо нікого нема, скоренько перелазити через паркан, зістрибнути ще раз, роззирнутися, чи не видно сторожа, або часом його так і видно, він чомусь дуже не любить дітлахів, бо одразу кидається на них із дикими вересками. Якщо сторожа не видно, можна лізти на дерево, потім урочисто вручити мамі букет бузку чи гордо висипати з футболки недостиглі яблука. «Де ти їх нарвала?» – насторожено питала у таких випадках мама. «Це Андрійко зі мною поділився», – відповідала Лізка. І то так і було правда, бо Андрійко завжди і всім із нею ділився, зокрема бузком чи яблуками, якщо у нього їх було багато. Мама тихенько зітхала і ставила бузок у вазу. Якщо ж то було яблука, зітхала ще тихіше, несла яблуко на кухню, одразу їх мила, різала, заливала тістом. Із тих яблук, зірвана біля дослідницької лабораторії, виходила найсмачніша у світі шарлотка. Мама казала Лізі, що більше вони ні на що не придатні, бо не достиглі. Лізка кивала головою, погоджуючись із мамою. Але тишком-нишком, поки мама мила зеленаво-жовті плоди, хапала собі маленьке яблуко, його присмокуче, ніби куштувала щось надзвичайно смачне, від кислоти зводило щелепи і страшенно щипало язик. Та Лізка ні за що б у цьому не зізналася, бо вони з Андрійком хвалилися напередодні, які ж смачнющі яблука їм вдалося дістати. Андрійко Береза був найкращим другом Лізки Мармизко, і не останню роль у цьому зіграло його прізвище. Ну, хто, скажіть, як не Береза, може зрозуміти Мармизку? Андрійкові пощастило, що він не Зубрійко, хоча це було б смішно, бо тоді б і в нього римувалось ім'я та прізвище. Але Андрійко не Зубрійко, хоча й гарно вчиться, тому що він все ж таки Береза, а не дуб. Вони вже другий рік вчилася в одному класі, коли Лізка помітила, що Андрійко щодня, коли вона йде зі школи додому, їде за нею на велосипеді. Спочатку вона думала, що то випадковість, і Андрійко просто так одразу після закінчення уроків катається на велику. Він живе біля самісінької школи, найвищої з усього третього Б, але майже завжди спізнюється, залітає в клас разом із дзвоником. Лізка стала уважнішою по дорозі зі школи, приглядалася до найменших дрібниць, і ця уважність дала свої плоди. Вона помітила, що Андрійко після уроків вихором вилітає з класу ще тоді, коли решта учнів збирають свої речі, вдягаються, обговорюють події дня. Потім вона зауважила хлопчачу постать на велосипеді, яка прокрадалася за нею слідом. Це її тішило, а ще смішило. Гм, хто ж це сховався за хлібним кіоском? Ні, звичайно ж, це випадковість, подумки хихотіла вона. Щоб перевірити, чи справді за нею стежить Андрій, стежить Андрійко, вона змінювала маршрут, петляла між будинками, поверталася до школи, та їй не вдавалося збити Березу зі сліду. Він весь час їхав за, за нею.
Неявно ховаючись у тіні будинків, кіосків, за машинами, часом не сам, а зі своїм товаришем Русланом Жемченком. Тоді гра була ще цікавішою, Лізка намагалась провокувати їх вийти їй перед очі. «Ну, хлопці, покажіться!» – бурмотіла вона й собі, сховаючись за машиною. Одного разу й так і вдалося надурити Андрійка. Наче дощ побіг, а потім сховався за рогом будинку. Андрійко перелякався, що втратив із поля зору об'єкт спостереження, і чимдуж став крутити педалі. Він ледь не налетів на дівчинку, натомість з розгону списався в паркан. Лізка ж грізно запитала: «Так, Березо, розказуй, чого ти за мною стежиш?» Вона суворо дивилась на однокласника. «Не кажи, що ти просто катаєшся на велику. Ми обоє знаємо, що це не просто так. Так, Лізко?» «Вибач, я хотів», хлопець затару... затнувся. Хотів, щоб ми стали друзями. Андрій переступав з ноги на ногу. Але не знав, що ти скажеш. Ти ж не така, він все намагався підібрати слова. Така, як... Ну, не така, як всі дівчата. Андрійко зблід, ох, і нелегко йому давалася ця розмова. Тебе й хлопці бояться, тому я й не знав, з якого боку до тебе підійти. І тому ти вирішив на мене налетіти. Лізка вже не приховувала усмішки. Та похнюплений Андрійко не помітив зміни настрою дівчинки, бо стояв, втупивши очі в носики своїх вже давно не нових кросівок. «Ну, Березо, ти даєш, чого ж ти мовчиш?» Лізка намагається зазирнути хлопцеві в очі. «На дружбу я згодна, тільки давай без усіх цих кохань-зітхань, бо від цього мене нудить», додала вона. Дружба без кохань-зітхань. Андрій був такий радий, що дред знов палець з велосипеда, на якого вже був виліз. Лізка так наполягала на самій лише дружбі, бо свої неповних дев'ять років вже мала неприємний досвід кохань-зітхань. То було й не кохання зовсім, а всього лише симпатія, але відтоді Лізка вирішила тільки товаришувати з хлопцями, а не думати про романтичні побачення. Оповідка третя, із якої стає зрозуміло, чому Лізка не любить кохання зітхання і для чого потрібна голова. Об'єктом симпатії був однокласник Тиміш Тишко. Ще одне промовисте прізвище. Але Лізка зауважила це вже тоді, коли хлопчик їй розподобався. Тоді ж і згадав мудре прислів'я про те, що в тихому болоті чорти водяться. Так, Тиміш був тихим і непримітним хлопчиком. Навіть не зрозуміло, чим він так сподобався Лізці, бо ж на перервах не плювався, у Квачина ганяв дуже рідко та й був мовчазним. Може, саме це зацікавило Лізку, якщо мовчить, значить знає щось цікаве, хоча то був не той випадок. Тиміш сидів в тому ж ряду, що й Лізка, одразу за нею. І коли вчителька давала контрольну чи самостійну з математики або якісь завдання після диктанту, то Лізка й Тиміш завжди писали один варіант. Лізка не одразу зрозуміла, чому це раптом Тиміш став таким приязним милим до неї. То захоплювався її зачіскою, то пригощав яблуками, а потім на самостійній чи контроль питав неї, яка відповідь тій чи іншій задачі, нібито щоб перевірити. З часом він став все нахабнішим і нахабнішим. Не встигла Лізка сама розв'язати всі завдання, як він уже штрикав спину ручкою і пошепки Питала: ну то які там відповіді? Тиміш був і не зовсім ніби дурень, швидше, мабуть, лінтюх. Простіше ж запитати, ніж самому мозок напружувати, хоча й великим розумником його теж не назвеш. Коли їй усе це набридло, Лізка стала думати, як же провчити цього Тимоша і назавжди відбити охоту й штрикати і відволікати. На той час він їй уже зовсім розподобався. Вона навіть дивувалася, що їй могло привабити в цьому вайлуватому хлопчині без особливої фантазії. Він ніколи не пропонував ніяких ігор на перерву, не вигадував цікавих віршиків на уроках і навіть не малював смішних чоловічків на полях у зошиті. Якось Лізина сусідка по парті Маруся Головчак захворіла, і Лізка майже два тижні сиділа сама. Тоді вона здійснила свій задум. «Ірино Григорівно, а я можу писати будь-який варіант?» – запитала Лізка учительки. «Так, Лізо, тільки визначся одразу і не скач туди-сюди по парті. Чудово, – подумала Лізка. Ну що ж, Тимошко, мій любий, начувайся. Цього разу вона була дуже привітна до Тимоша і повідомив відповідь, не чекаючи штрикання. Тиміш був надзвичайно задоволений, настільки, що навіть не подякував, хоча зазвичай справно виконує цю частину ритуалу. Коли через день вчителька повідомила результати контрольної та віддала дітям роботи, Міша аж кипів від люті. «Що ти наробила? Ти зіпсувала мені оцінку за чверть», – галасував він. «Ах ти ж така капусна мармиза, а я тебе ще яблуками пригощав». Лізка спокійно спостерігала за траєкторією польоту слини з Тимошевого рота. Коли він трохи заспокоївся, з усмішкою зауважив: «Ти ж не запитай, який я пишу варіант, і для чого тобі голова? А ще я в неї їм», – процитувала Лізка старий анекдот і сама ж розсміялася зі свого жарту. «Голову можна використовувати лише для поїдання яблук. Спробуй, може, у тебе й вийде», – додала Лізка і високо задерши нос, носа, пішла до дверей. За цією словесною битвою спостерігав весь клас. І хлопці, і дівчата підтримали Лізу дружнім сміхом, оплесками й вигуками. «Молодець, Лізко Мармизко! Мармизка втерла Тишкові носа!» Носа Лізка Мармизко Тишкові втерла, та Тишко також зробив свою справу і відбив у Лізки охоту прагнути з хлопцями інших стосунків, крім дружби. Тож вона спрямувала свою на творчість у найширшому розумінні цього слова. Оповідка четверта, у якій на стелі з'являється місяць та зірки і відбуваються повчальні бесіди. Учителька третього Б Ірина Григорівна говорила, що у Лізки до всього свій творчий підхід. Якщо треба було скласти речення за схему, вона завжди вигадувала щось незвичайне, веселе, чим смішила весь клас. Якщо для прикладу було речення «Я люблю гуляти на вулиці», то Лізка пропонувала свій варіант «Я обожнюю плювати в калюжі». І Ірина Григорівна лише усміхалася, бо ж у цьому Лізка була досить чемна дівчинка і вчилася добре. Просто до всього підходила творчо, тобто по-своєму. А от мама чомусь не дуже любила Лізчину творчість, назвала її витівками. Якось вона зайшла до дочиної кімнати, одразу ледь не зімліла. На стелі прямісінько над Лізиним ліжком був намальований яскраво жовтий місяць і купа дрібних плямок із нерівними краями, зірок. Мамині очі стали круглі, мов блюдця, губи ворушилися, але слів чомусь не було.
Чути. Лізка, відчувши, що з мамою щось не так, покликала тата. Тато приніс води, поглянув туди, куди, куди дивилася мама. Його очі також стали, як блюдця, проте й не думав беззвучно ворушити губами, суворо запитав: «Як, навіщо ти це зробила?» Дорослі часом питають про такі безглузді речі, як фарбами й пензликом, щоб лінії трохи розпливались, бо так натуральніше, ніж фломастерами. А навіщо? Це ж очевидна річ. Ввечері над головою має бути зоряне небо, а не стара дурна стеля ще нуднішими тріщинами. А так хоч місяць маскує тріщину. Лізка з ним розмовляти перед сном, а міс і місяць розповідати він дивовижні казки, а вона з ним ділитися своїми мріями і фантазіями, бо ж у батьків ніколи немає часу на те, щоб вислухати всі історії. Наприклад, про те, як Миколай поклав Лізі під подушку таксу. І не то просто таксу, довжелезну таксу. І як такса вискочила з-під подушки, возила на собі кицьку Андріану. Яку кицьку? Ну як же, у Лізки є кицька Андріана, яка спить із нею в ліжку, мостившись калачиком на її ногах. Що, не вигадувати дурниць? Ну от бачите, коли я вам розповідаю свою історію, ви кажете, не вигадувати дурниць, зітхнула Лізка. Тому я й намалював місяць на столі. А знаєте, коли довго-довго дивитись ввечері на зірки, вони починають танцювати. Тато з мамою волі підвели очі на зоряне небо на стелі. Та за мить тато, ніби прокинувшись, струснуватий, ще раз суворо запитав: «Лізо, ми тебе питаємо не про те, чим ти малювала місяць, а як ти дістала до стелі, навіщо зіпсувала побілку? Ну от зіпсувала, хіба ж нудна біла стеля з тріщинами була краще, ніж зоряне небо?» Дістати до стелі було неважко, радісно ділилася подробицями Лізка. Я поставила на ліжко стілець, а зверху на нього табуретку. Потім стала на неї, намалювала місяць і зорі. Це було легко. Мама чомусь не повірила, бо й очі знов стали великими, а губи заворушилися. Тато знов побіг по воду. Було видно, що йому стало зле, коли він уявив донь... собі доньку верх на цій хиткій пір... піраміді. Ти хоч розумієш, що могла впасти? Тільки вичавив він із себе. Пізніше, коли до тата повернув спокій і витримка, він довго розмовляв із Лізкою про безпеку, про те, що потрібно відповідати за свої вчинки і думати перед тим, як щось робити, робиш. Але ж я думала, виправдовувалась Лізка, я хотіла мати зоряне небо над головою. Я про то все заздалегідь фарби, пензлик, склянку з водою, щоб не злазити, злазити, залазити на стіл, бо, чесно кажучи, вони трошки хиталися, зізналась на тато, стишуючи голос. Просто не хотіла говорити при мамі, не зовсім розхвилювалася. Після таких розмов тату чомусь здавалося, що це не він повчав Лізку, а зовсім навіть навпаки. Оповідка п'ята, у якій комод стає блискучим, а Лізка ледь не лишається без комп'ютерного часу. Звісно, місяць із зірками – то не єдина прикраса, яку Лізка придумала для своєї кімнати. Вона так і не зрозуміла, чому мама з татом не оцінили її задумки, адже вийшло справжнє зоряне небо. Коли Лізка була ще зовсім малою нерозумною дитиною, вона часом малювала на стінах, і тоді батьки щиро захоплювалися недолугими тваринами і товстоногими людьми з величезними приплющеними головами. Але сучасної шедевра на стелі чомусь не оцінив. Добре, хоч не примусив стирати його. Вирішив, хай собі буде до наступного ремонту, а там побачимо, хоча Лізі зараз усе було зрозуміло. Місяць із зірками лишити ну хіба що трішки, освіжити новими фарбами. Може, до ремонту вона знайде якісь спеціальні фарби для стелі, які світяться в темряві. Було б класно. А тим часом Лізка продовжила вдосконалювати свою кімнату. Цього разу об'єктом вдосконалення став старий дерев'яний комод. Вона вже поналіпила на нього з десяток наліпок з персонажами різних мультиків, але це не змінило нудного вигляду. Одного дня, повернувшись з роботи, мама зайшла до Лізчиної кімнати запитати, чи вона вже вивчила уроки. При цьому сперлась рукою на вище згаданий комод. «Ой, а що це в тебе тут таке липке?» Мама відсмикнула руку і піднесла й до очей, щоб краще роздивитися. Та це й не допомогло, тож вона зиркнула на комод. Уся його поверхня радісно блищала, хоча там, де присів порошинки, утворив десять досить гидкі на вид острівці бруду. «Лізо, що це?» Знову запитала мама, бо у неї самої її не виникло жодної ідеї щодо походження цього дивного покриття. «Блиск для губ», нерішуче промовила Лізка. Мама деякий час мовчала. Мабуть, намагалася зрозуміти, що робить на комоді розмазаний тонким шаром блиск для губ. Так і не знайшовши відповіді на це складне питання, вона звернулася до доньки. «І навіщо ти це зробила? Адже тепер комод липкий, гидкий на дотик. Я згадала, що так буде краще, адже він так чудово блищить». Лізка глянула на маму і зрозуміла, що таке пояснення не задовольнить, тому продовжила. «Ти ж знаєш, що я не користуюсь всіма цими штучками, а Береза з якогось дива подарував мені на день народження дівчачий косметичний набір або блиск для губ. Підозрюю, що це його мама вибирала подарунок, бо сам він ніколи би не додумався дарувати мені креми та помади». Лізка гидливо скривилась. Ну і що мені було з тим робити? Я думала, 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 думала і нарешті вирішила, що блиском можна намазати комод. Очі Лізки блищали, коли вона розповідала про свою ідею мамі. Ну, ніби покрити лаком. Губи ж намазані блиском блищать, не подумав, що комод також блищатиме, виглядатиме як новенький. Хто знав, що блиск губ для губ такий липкий? Вислухавши Лізині пояснення, мама, як завжди, тяжко зітхнула, а потім запитала: «Сподіваюсь, ти вже зробила домашнє завдання?» Лізку неймовірно мама. «Ні, мамочко, що ти? Я ж довго думала про те, як вдосконалити комод, а потім його вдосконалювала, тобто покривала лаком, ну, тобто блиском для губ». Лізка старанно перераховувала всі свої заняття. Ну, кошті, я, бо це я встигла зробити уроки. Мама знову тяжко зітхнула. Здається, ще тяжче, ніж першого разу, але не стала кричати чи сваритися. Хоча Лізка була до цього готова, а просто відказ сказав: «Відклади всі свої нагальні справи, візьмись нарешті за уроки, потім помиєш комод. За годину і прийду перевірю, щоб бути переконливіше, мама додає, якщо не встигнеш, про комп'ютер можеш сьогодні не згадувати». Отак завжди, як тільки щось батькам не подобається, під загрозою спілкування з комп'ютером, мало того, що це всього ще якихось півгодини на день, так і ті хочуть відібрати, обурилась подумки Лізка, витягаючи з рюкзака зошити та книжки. І чому ці дорослі, і чому дорослі не розуміють, що тоді, коли треба робити уроки, найкраще грається, читається і твориться, а ще краще не на самоті, а в компанії.
Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, пишіть коментарі і нажимайте на дзвіночки, щоб не пропустити нові відео. А так це все. Всім па-па!